<laughs> Ось вам початок відео, та? Лапка. Лапка вам каже привіт, нова лапка. Біленька лапка. Розкажу вам історію. Прибігла в гараж погодувати гаражних кошенят з мамочкою. Взяла цю малу, розказую, де я її взяла взагалі. Там, де й попередніх чотирьох, які були знайдені поодинці. Пам'ятаєте, Марсік останній, там також трьохцвітка Міріам, Мілашка, Мілош. Всі були знайдені в одному районі, тут, де живу я. І вчора подзвонила сусідки, сказала, що викинули кошеня, дівчинка трьохколірна, ось бачите, як вона хоче вилізти. Може, ти знаєш, хто, може є закази на кошеня, мені не подобається це закази на кошеня, да? Ну, звісно, мільйон, очередь уже. <laughs> Закази на кошеня. Таке, слухайте, товар такий, да, як будто в мене їх немає, як завжди є. Я не пам'ятаю, коли був час, коли їх не було. Може, день чи два, чи тиждень, не більше. Коли вони всі поїхали. Чи таке взагалі було? Здається, було. І буквально тиждень, і знову те саме. Так ось, заказів на кошеня немає. Я все ж таки вийшла, бо треба було сміття викинути. Думаю, подивлюсь, бо фото, знаєте, такі погані фото, з такими фотами нікого не прилаштуєш. Ну і було видно, що хворі оченята. Це зрозуміло. Кому треба хворе кошеня? Ну це цирк, чесно. Навіть таке писати чи публікувати в групу, віддам хворе кошеня з хворими очима. Ну зачем? Хто його буде лікувати? Хто його взагалі візьме? Це, ну, це таке трошки, знаєте. Ну, я скажу, що взяти не можу, бо маю <laughs> близько 30 вже котів на прилаштування. Ну, це не смішно, 20 кошенят, і я нарахувала 10 дорослих. Треба сісти, таку список скласти взагалі-то, бо за нових я, наприклад, перетримку навіть і не збирала. За нові дві сім'ї. Ось вам ще одне. Ну, така собі перспектива. Я не знаю, що буде далі, чесно. Я якось так зараз зосереджена трошки на іншому. Не виставляю на прилаштування, бо треба стерилізувати одних вже. Тих, що старшеньких табіків. Думала, сьогодні буде ветеринар, але її сьогодні немає. Ой, якось так воно, знаєте, тягнеться. Ну, те, що треба зробити, тягнеться. Я дуже не люблю, коли є такі незакінчені справи. А їх багато. А ще сьогодні у мене їде Кенді. І я нервую, нервую, щоб все було добре, щоб все проїхали кордон, бо, знаєте, не сказали, у котрій заберуть, і купа своїх справ. Напевно, зараз заберу із перетримки, вона буде у мене, щоб потім не бігти галопом туди-сюди. Але, з іншої сторони, я не зроблю домашні справи, які планувала, якщо вона буде. Не знаю.
Так от, взагалі-то починала з кошеняти, але кажу вам, що такий, ну, день не дуже сьогодні, трохи для мене це все нервове. Я надіялася, що все ж таки одне кошенятко сусідки візьмуть на перетримку. Знаєте, коли люди живуть в своїй квартирі, в своїй власній квартирі, там хіба немає місця, вибачте, ну якусь ванни, туалета, відгородиться маленьке кошенятко, тимчасово його потримати хоча б тих 5 днів, поки вилічиться цей герпес-вірус, те, щоб поставити на прилаштування. Ні в кого немає бажання. І нема де. Мені оце подобається. Нема де. Коли я сказала, скільки у мене, що навіть гараж зайнятий, та? Ну, візьми ще одне в гараж. До тих. Ну, люди, ну серйозно, ну так не можна. Я не можу рятувати всіх кошенят. Ну, що ви думаєте, я пішла в гості, думаю, покіскаю, бо це ж через один під'їзд. Ну, і що воно вилазить з кущів? Воно вилазить з кущів, ніхто його не взяв. Так, тільки не думай тікати. Ніхто цю малу не взяв. Не дуже хотіла брати її в руки, бо ж буду інших брати. Треба буде... Стой! Стой! Ну, ти подивись. Отак вам покажу. Ну, що робить? Ну, ти не хотіла нормально. Дивіться, яка гарна. Гарна трьохцвітне кошеня дівчинка. Да, крикуха. Біжи. Ти ж накормила, все. Все поміняла, бо вже покакала. І все одно кричить. Да? І кричить. Не пущу. Не пущу. На вулиці у нас ж собаки живуть, є під під'їздом, машини їздять активно. І там вона в кущах сиділа. Сиділа це ще таке, ну як вона почала бігти мені за ногами, це взагалі жесть. Я не можу. Я дивлюсь ці очі, знаєте, хворі очі і такі безнадійні. Її кинули. Вона не знає, що їй робити. Їй холодно, вулиці реально вечором дуже-дуже холодно. Ну, посадила в ванну, сиділа ніч, отак в переносці в ванні, зараз завезу. Там перетримка переповнена в кожній кімнаті кошенята, а її треба відгороджувати, бо ж самі розумієте, карантин. Я не знаю. У мене просто вже немає слів. Ну, ви самі бачите, яка у нас жахлива ситуація. Ця ситуація багато де є, може не всюди, але багато де. Просто багато людей не помічають цих котенят, які там в підвалі, під під'їздами, десь на смітниках, десь вони є, ви просто їх не бачите, так? Але добре, може, що, якщо у вас їх і немає, так, добре. Але якщо ви бачите, будь ласка, візьміть на перетримку, придумайте щось, знайдіть якусь перетримку, якщо ви в себе не можете. Воно ж загине. Воно загине на вулиці, крім вас ніхто не візьме. Таке то буду ще вам сьогодні знімати про Кенді, наше прощання. Ну, і радісно, і сумно. Якось так, так? Гарного вам дня.